Доплер Heaco L6T – це портативний пристрій, який виявляє кількість серцевих ударів дитини до народження. До комплектації входить сумка для зручного зберігання і транспортування пристрою, фетальний доплер, інструкція користувача, гель та дві батарейки типу А4. Перед початком роботи необхідно встановити батарейки. Для цього знімаємо задню кришку і встановлюємо батарейки відповідно до плюс та мінус на пристрої. Прилад готовий до використання. Для того, щоб його увімкнути, необхідно прокрутити колесо донизу. Пристрій вмикається. Таким же чином ми регулюємо гучність. Прокручуючи колесо донизу, гучність буде збільшуватись. Також у пристрої є роз'єм, який дозволяє підключити навушники і прослуховувати серцебиття в навушничках. Перед використанням необхідно нанести гель на ультразвуковий датчик і прикласти його до живота для того, щоб послухати серцебиття дитини.
Вимірювання наносимо гель на датчик УЗД у достатній кількості. Далі включаємо датчик, налаштовуємо гучність і прикладаємо до живота. В залежності від терміну вагітності діапазон вимірювання буде відрізнятися. Коли пристрій уловив серцебиття дитини, ви побачите відображення серцебиття, тобто кількість ударів на хвилину на дисплеї фетального доплеру. Після завершення роботи пристрою його необхідно вимкнути і протерти датчик сухою серветкою або тканиною. Також можливо використовувати спиртовий розчин.